До Рівного прибула делегація з Польщі ознайомитися з інвестиційними проектами в регіоні. Співпраця з поляками Рівненщині на користь, кажуть обласні чиновники. Донині з сусідньої держави давати гроші не квапились.
По інвестиціям з польської сторони тільки 2%, це дуже мало. Я би хотів би, щоб після нашої зустрічі більш активізувати бізнес і зі сторони Рівненської області, зі сторони Польщі.
Інвесторам є що запропонувати, запевняють обласні чиновники. Рівненщина має і сировинні ресурси, туристичний потенціал, а ще можна відновити потужність Рівненського аеропорту. Поляків вже найбільше зацікавили індустріальні парки. Закон про них напередодні підписав президент України.
Znaczy nas interesuje wszystko to.
Нас цікавить те, що може бути новим у формуванні регіону. Таким новим елементом це є, між іншим, індустріальні парки, які дають нові можливості для інвестування. Ми намагатимемося якомога швидше перекласти ці положення і розповсюдити цю інформацію в Польщі. Можливо, це є вирішенням проблем для малих та середніх підприємств, яких ми стараємося підтримувати.
Таке зосередження сусідів на індустріальних парках зрозуміле, каже начальник обласного управління економіки та інвестиційної політики Ігор Тимошенко. Спеціально організовані території для розміщення нових виробництв, які забезпечені енергоносіями, інфраструктурою та всіма необхідними адміністративно-правовими умовами, це загальноприйнятий європейський досвід і є найбільш прийнятною для інвестора формою ведення бізнесу.
Підприємець заходить на будь-яку територію, він хоче певного статусу тої земельної ділянки, на яку він заходить. Він хоче певного законодавчого регулювання свого ведення бізнесу саме на цій ділянці. І, власне кажучи, закон про індустріальні парки, він дає такі законодавчо визначені рамки, в яких звик працювати будь-який європейський підприємець.
Чи інвестуватимуть Рівненщину більше, поляки поки не говорять та обіцяють інформацію рівненських колег про інвестиційний потенціал області поширити серед польських бізнесменів. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.